Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про лінію фронту, про зброю, про захист і не тільки. В мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас, пане Іване. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Героям слава. Дякую за запрошення.
Спасибі, що підключились. Пане Іване, пропоную розпочати з найгарячішого. Напрямок Покровський. Є інформація з посиланням на власні джерела від «Української правди» і від Суспільного, що ми залишили деякі позиції в Мирнограді і Покровську. Кажуть журналісти, що з посиланням на військових, які дотичні до оборони там, що вийшли для того, щоб не допустити оточення. Здійснили так званий маневр, відступили, вирівняли лінію фронту, щоб не допустити загибелі наших воїнів. Як ви бачите ситуацію по Мирнограду, Покровську, по цій агломерації? Бо те, що нам показує DeepState, це захоплення і сіра зона.
DeepState навіть показує більше, він показує вже оточення. Не пряме-пряме оточення, але сіра зона, вона зімкнулася в одній ділянці. І тепер все, що перебуває всередині, Мирноград та невеличка ділянка, воно вважається вже в оточенні. Ми розуміємо, що російські військові там присутні навколо міста Мирнограда. Наскільки велика кількість саме там, ми колись з вами говорили, але знову нагадаю, це 170 тисяч російського війська навколо Покровська, Мирнограда. З них 70 тисяч приймають участь в активних штурмових діях. Покровська агломерація трималася 14 місяців поспіль. 14 місяців поспіль трималася, але довелося все-таки відійти. Буквально за сьогодні ранок проект Deep State, він заштрихував червоним дійсно величезну ділянку території в низині цієї кишені, де наші військові останні тримали оборону. Тепер ця територія повністю під контролем російського війська. Я думаю, це вже питання часу, коли буде заштриховано вже Мирноград. Принаймні на минулий тиждень, станом на минулий тиждень, говорилося про те, що наші хлопці та дівчата продовжують тримати там оборону. Але ось вчорашнє повідомлення про вихід, на жаль, змушений відхід, може говорити про те, що Мирноград ми поступово залишаємо або навіть повністю вже залишили. Я не буду поспішати з висновками, будемо орієнтуватися на офіційні заяви командування українського, плюс на проект Deep State. Третє – це російські пабліки, але вони не є верифікованими, здебільшого вони розповсюджують перекручену, непідтверджену інформацію, тому на них орієнтуватися треба, відсотків, як кажуть, 15-20, не більше. Чисто для відома, але повністю на віру приймати ті дані, ні в якому разі не можна.
Якщо піднятися мапою вище, є ще один здобуток ворога, принаймні це те, про що говорять аналітики DeepState, частину Сіверська, Донецька область, частину Сіверська зайняв ворог, відзначають аналітики, теж позначають там захоплення червоним кольором, відповідно, на мапі. Що це означає для нас, так? Куди далі?
Ну, куди далі? Це наступ на Слов'янськ. Загалом, те, що зараз ми бачимо, це величезні наступальні дії з півдня, з Покровська і Мирнограда на північ. Ну, звісно, Константинівку треба взяти росіянам, а далі Краматорськ, Слов'янськ – це в них ідея фікс, треба взяти, треба захопити. Що це їм дає? Ну, нічого. Це нові будуть зруйновані населені пункти, повністю стерті з лиця землі, взагалі нічого немає, життя немає, індустрії тієї немає, але втрачене майбутнє у росіян, у Росії як держави, ну вони готові це закласти, вони готові це втратити, аби захопити трішки більше української території. Я завжди дивуюся, коли їм кажуть, нам там територія потрібна, своє, особливо коли там пропагандисти щось на кшталт, навіть не Соловйова, Пєвцова, коли відомий російський актор, каже, от в Одесі, от на пляжі купатися. Я перепрошую, нафіг тобі Одеса, у вас Забайкальський федеральний, Дальневосточний федеральний округ, там щільність населення одна і одна людина на квадратний кілометр. Карл, одна людина, вважайте, на один квадратний кілометр. Ну робіть там, у вас там можна зробити все, що завгодно. Ніт, нам потрібні території сусідів. Ми їм ладу не дамо, просто знищимо, захопимо, всіх вб'ємо, але принципово захопимо.
А чи є інформація, що у нас зі Слов'янськом, чи достатньо у нас там фортифікаційних споруд, що у нас там з обороною?
Важке питання, дивіться, з того, що я спілкувався з військовими, ну, не з самими топовими, а там з трішки нижчого рівня, вони говорять принаймні так, на окремих напрямках враховуються ті недоліки, які були в обороні Покровська. Там те, що треба було зробити, те, що було раніше, треба зруйнувати, ми зруйнували в останній момент, то в Краматорську і Слов'янську будемо робити це раніше. Яким чином будувати фортифікації з врахуванням того досвіду, який ми отримали. І навпаки, щось не спрацювало в Покровську, ми це реалізовувати не будемо. Не можу сказати, чи воно може бути ретрансльовано на всю оборону цієї агломерації. Тому кажу тільки за окремі невеличкі напрямки, за які відповідають окремі військові, які говорять, що ми досвід врахуємо. Хочеться, щоб він максимально був врахований, щоб вся територія була щільніше замінована, щоб не могли пройти пішаки, російські. До речі, в Покровську пішаки, піші штурмові групи тільки почали заходити в Покровськ орієнтовно десь в жовтні місяці. А важка техніка зайшла десь в листопаді, якщо не помиляюся. Ну, взагалі техніка. Тобто це означає, що вони не то, що не хотіли, в них не було можливості. Тобто це означає, що оборона була побудована, ну, правильно. Звісно, військові скажуть, що треба було ще краще, ще щільніше зробити. Хочу вірити, що цей досвід буде врахований при обороні наступних міст.
Це 100%. Пане Іване, якщо мапою спуститися на південь, ще один населений пункт, де зараз напружена ситуація, це Гуляйполе. І, звісно, поруч Запоріжжя, обласний центр, ризики для нього. Як ви бачите, наскільки там може ворог бути успішним?
Ну, він поки що і був успішним. От те, що вони захопили зараз, станом на сьогодні в Гуляйполе, це вони планували захопити, за тими даними, які є, орієнтовно всередині або наприкінці грудня. А вони це захопили ще в листопаді місяці, розумієте? Тобто, ну, є просування, на жаль, знову величезна кількість наших підрозділів там небагато. Доводиться маневрувати постійно через нестачу людей, через нестачу дронів, через нестачу різного озброєння, бо загальна лінія фронту 1250 кілометрів. Надзвичайно велика і просто не вистачає ані сил, ані ресурсів. Але поки що, ще раз, оборона тримається, намагаються оточити місто Гуляйполе. Наші військовослужбовці на півночі використовують водні перепони природні для того, щоб не унеможливити просування росіян так швидко, як це в них намальовано в оперативних планах.
Ви вже сказали, що пішаки, так звані російські окупанти, намагались просочитися спершу, перш ніж пускати техніки. От з'явилося відео, ой, не відео, навіть фото, зараз покажу вам, нашим глядачам, можливо, ви вже бачили. Оце так звані їжаки, їх називають, отака броня на важкій техніці, і от таке помітили на фронті. Радіо Свобода випустило матеріали із цими їжаками в тумані, і от вони показують, це все металеві, такі металеві, як голки, якщо можна сказати, на броні. Чи бачили ви такі штуки, та, і що це означає? Чи будуть росіяни тепер все цими їжаками обшивати? Чи може повернутися в такому випадку важка техніка, наприклад, до наступу?
Дивіться, саме цього фото я не бачив, але таких імпровізацій безліч імпровізацій на тему, а як можна там захистити свою техніку різноманітними там винаходами. А мангали, пам'ятаємо, були, і потім далі сараї. Все це було. Загалом це все симптоматичні історії, це не система, тобто це симптоми тут, тут, тут. Системності на Уралвагонзаводах, на Уралвагонзаводі такого масово не виготовляють. Це робиться на фронтах, місцеві кулібіни, які там зварюють, доварюють. З однієї сторони, так, воно виглядає як надійно від українських дронів, бо ця кумулятивна струя, вона не може пробити цю таку собі броню, дрон або застрягає, або вибухає на великій відстані від цього танку. Але танк стає малорухливим об'єктом, раз, і він стає набагато більш помітним. Тобто він не має можливості швидко пересуватися, він, ще раз, стає повільнішим, видно його здалеку, і це дає можливість нашим військовим хоч трішки підготуватися для того, щоб накопичити там певні ресурси, дрони, щоб можна було атакувати. Там достатньо влучити в трак, і він зупиняється, і, в принципі, на цьому рух цієї техніки припиняється, і залишається питанням часу тільки його добивати. Ну і, звісно, ту команду, яка намагається з нього зіскочити, бо вони перетворюються, всі ці, не пілоти, господі, це команда цього танку та десант, який там сидить, прикриваючись цими спорудами, вони перетворюються просто на смертників. Коли він застрягає в полі, з'являються пташки, і вони просто починають лупцювати один за одним або команду, яка вистрибує, або танк, влучаючи в критичні елементи, для того, щоб його обездвіжить, перепрошую,
Знерухомити.
да, а і потім чекати, коли буде слушна нагода добити його вже остаточно.
Поява дронів, ми знаємо, вона ввела таку нову термінологію. Армія зараз перебудовується, так, війна дронів, кіл-зони, це все дрони, це все вплив дронів. Чи можемо ми робити якісь обережні прогнози, в що це вильється далі? Чи буде якась повна відмова від важкої техніки, відхід і, відповідно, зміна всіх стратегій? Чи можуть дрони реально змінити хід війни в подальшому?
Шикарне питання. Дивіться, Америка, вона вкладає шалені гроші у виробництво важкої техніки, авіаносці, танки, величезну кількість. Їм здається, що це просто працююча історія. Так, до цієї війни танки відігравали рішучу роль в війні в Іраці, там, де вони були в Афганістані, така там інша важка техніка. Бо знищити танк можна було тільки пострілом з гранатомета, і то прямим, а там багато було броні різноманітної. Так, зафіксовані за дві іракські кампанії знищення двох американських гелікоптерів марки моделі Чинук, це два з двома гелікоптерами, такі великі, коли їх знищили двома пострілами з РПГ вартістю по $500. Тут знищили, а гелікоптер коштував мільйонів 40 плюс команда, ну там дійсно великі втрати були.
Зараз ця війна, вона показала, що дрони, вони дійсно, спочатку вони були смішними, з них сміялися, потім, коли вони довели свою ефективність, їх почали робити масово всі, але американці досі на них споглядають більше зверхньо, кажуть, та ну ні, це заплатки, у українців просто немає снарядів, немає артилерії, тому вони змушені користуватися безпілотниками. Так, американці роблять так само, ну, акцент не акцент, вони роблять там розробки, компанія Palantir, компанія Anduril, вони роблять розробки різноманітних дронів, але все одно основа в них поки що це авіація, літаки F не 35, а F-45-47 на честь американського президента Трампа, він був 45-м і 47-м президента відповідно. Тобто роблять акцент. Але все одно, як на мене, ця ось штукенція, вона буде домінуюча на фронті. Це український дрон, це не російський. Просто я тримаю його для порівняння. Просто всі бачили їх мільйон разів, військові бачили, але для цивільних показую в порівнянні, от можна порівняти по розмірах. Він несе, окей, хай невелику кількість вибухівки, там до 3 кілограмів, це маленький. Але цього достатньо для того, щоб знищити пікап, для того, щоб хоча б трішки пошкодити танк, вартість $500. $500 ні про що. А далі, що можемо просто припустити, вони будуть, батарея в них буде більша, тобто він буде літати довше, не там 40 хвилин, як вважається, а, наприклад, 2 години. О, ні, ну, наприклад, да, або там за 3 години в повітрі, а акумулятор буде меншим. Це питання технології. Плюс вибухівка. В залежності від того, як вона буде відпрацьована, це може бути, наприклад, там, не знаю, хай буде кілограм, але він може, сучасна вибухівка, але він може дорівнювати 5 кілограмам старій традиційній вибухівки. І він може, ця одна пташка може, ну, дуже активно вибивати там, не знаю, танк. Неважливо, скільки він коштує, 12-13 мільйонів євро. І найголовніше, з часом цих дронів стане, ну, вони стануть настільки дешевими, що один оператор буде керувати не просто одним, один оператор, один дрон, а буде один оператор і буде, наприклад, в нього в керуванні десяток дронів. І він буде керувати, зараз там німці розробляють, і американці, але це поодинокі розробки. Він головою вправо, дрон вправо. Він вліво, дрон вліво. І, звісно, що машинний зір, який буде самостійно обирати ціль. В нього буде обрано цілі. Наприклад, пріоритет танк, другий пріоритет там якась автівка, третій пріоритет військовий. Якщо він буде бачити танк, то він в першу чергу в танк. Якщо танк не побачить, побачить військового, то пошукає ще якусь додаткову ціль і влучить тоді в військового, якщо більше нічого не залишиться. От в цьому дійсно буде вже гонитва, гонка розробників. Тобто я думаю, що тут масштаби для розвитку тих технологій просто феноменальні будуть.
Ну, це, власне, самонаведення, яке вже почасти є, і це те, чим славляться ракети. Зазвичай ракети мають самонаведення.
Так, але там воно дуже коштовно, дуже дороге, а тут буде все максимально просте. І тут ще раз, є куди битися далі. Це, знаєте, можна з чим порівняти. Наприклад, ми не можемо перестрибнути існуючі фізичні обмеження, наприклад, швидкість світла 100 тисяч кілометрів на секунду, якщо не помиляюся, да? Виправте мене. Чи... Господі, треба подивитися. Ви, будь ласка, подивіться.
Треба гуглити.
Будь ласка, 100 тисяч кілометрів, здається, на секунду. Перевірте, будь ласка, якщо не помиляюся, або на годину, ні, на секунду швидше за все. І перестрибнути через цей поріг ми поки що не можемо. Тобто ми обмежені фізичними законами. Тут, ну давайте так, згадаємо, ще 10 років тому флешка на там 128 мегабайт, це було вау, це щось неймовірне. Зараз та будь-якому переході метро можна купити гігабайт, ну це взагалі ну ні про що, ну ще менше розмірів. Так само з цими дронами. Батарейки будуть меншими, ємність більше, летить далі, летить триваліше в повітрі знаходиться, вибухівки більше, плюс більше витримує різного роду радіолокаційного, господі, витримує РЕБ. Тобто радіоелектронна боротьба може і протистояти, тобто гонитва для інженерів і поле битви інженерів, воно шалене просто.
Так, ну і власне, якщо одна людина зможе керувати цілим роєм дронів, то це також нам економить ресурс, нам потрібен один пілот, а не більше там для запуску там певної кількості. Це теж важливо, враховуючи те, що кількісно ворог нас переважає. Пане Іване, щодо ресурсу людського, якщо ми говоримо про окупантів, головком Сирський напередодні озвучив нову цифру. Він сказав, мова йде про 710 тисяч окупантів по лінії фронту. От, і з'явилась новина в акурат, що Путін підписав указ про призов резервістів на військові збори в 26-му році. І отут логічне питання, а чи не хоче Путін і команда збільшити кількість окупантів, присутніх на фронті? Навіщо ці збори резервістів?
Я думаю, хочуть. Я думаю, що людей не вистачає. Я думаю, це, ну, віче не віче, але спроба якось відновити свої ресурси і спроба все ж таки переважити українську армію на полі бою. Бо пан Сирський каже про 710, 712 тисяч людей, росіян, які вже останніми місяцями перебувають на українських фронтах, незважаючи на те, що кожного місяця росіяни рапортують, що набирають до війська 30, 35, хтось каже навіть 40 тисяч людей, але ситуація на фронті не змінюється. Тобто, я так припускаю, ми вийшли на певне плато, що <clears throat> скільки людей до війська приходить російського, стільки на фронтах і гине щомісячно. Тому, швидше за все, з цим пов'язана історія з резервістами, що їх треба добрати, їх треба навчити, що вони там просиджують штани десь в тилах, давайте їх все ж таки на фронти відправляти. Ну, або на охорону, наприклад, важливих стратегічних об'єктів. І, можливо, дійсно, все ж таки втрати є болючими і змушені вони якимось чином компенсувати ці втрати. Дивіться, по втратах. Ми оперуємо не даними українського генштабу, ми оперуємо даними, я оперую, говорю за себе, на спільного підрахунку Медіазони та BBC, де говорять, що станом на 5 листопада, о, 5 грудня 2025 року росіяни повністю наглухо, залізобетонно втратили на українських фронтах 153 тисячі людей свого війська. Це безповоротні втрати, у яких є прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті, місце смерті, посилання на некролог. Тобто менше цієї цифри вже точно не буде. Для порівняння, за афганську кампанію, якщо не помиляюся, втрати Радянського Союзу 15-18 тисяч людей, хтось каже 15, хтось каже 18, а в в'єтнамську кампанію американці втратили 58 тисяч людей. Це для порівняння. І остання робота над помилками про швидкість світла. Я помилився. Там 300 тисяч кілометрів на секунду. Це ось до попередньої відповіді.
Так, я вже теж нагуглила, мама фізик точно прокоментує під стрімом і скаже, що фізику не знаєш. Так, пане Іване, якщо говорити про ще гроші Росії, не тільки про людський ресурс, видання Більд вийшло зі статтею, що у Путіна залишилося грошей на 18 місяців війни. Там вони опираються на думки економістів, на підрахунки економістів, але тим не менш, враховуючи те, що санкції таки б'ють по економіці Росії не так швидко, як нам хотілося би, не так болісно, як нам хотілося б, але все-таки, як ви бачите, чи буде просуватися перемовний процес в зв'язку з цим? Отже, ми розуміємо, що одне з завдань перемовної групи – скасувати санкції або зменшити їх в подальшому. Да? Це те, з чим прийшов Дмитрієв в переговорний трек. Все-таки домовитись по економіці. То чи будуть жвавішими переговори, враховуючи, що Путін обмежений все-таки в грошах на війну? Чи це, на жаль, не так?
Ну, дивіться, я припускаю, що дискомфорт є від нестачі грошей. До речі, зараз російські економісти кажуть, що бюджет Росії, він просто пухне від валюти, яка надходить з зовнішніх ринків. І це дуже тисне на курс рубля, і це негативно впливає там на ситуацію з бюджетом.
Але загалом, ну, грошей в них, ну, гроші є. Так, росіяни будуть менше їсти, будуть менше якісні продукти харчування їсти, у них буде менше раціону, але, ну, якщо росіяни готові це терпіти, війна буде продовжуватися. Ріжуть величезні інфраструктурні проекти, наприклад, Севморпуть, якщо не помиляюся, це прохід по Північному морю кораблів з Кемерово, да, Шахтарська це столиця, по воді і потім по Північному морю. Його ріжуть. Ріжуть, бо немає грошей, в принципі, ну, наш він потрібен. І гроші, ну, те, що було заплановано, перерозподіляють на війну. Ріжуть там автодороги, які були заплановані, тобто великі інфраструктурні проекти, тобто за рахунок них вони знайдуть гроші. Говорити, що через 18 місяців грошей не залишиться, ну, я б так би не очікував. Так, нам би хотілося цього, але це диктаторський режим, він зробить так, що не буде людей чим лікувати, але буде чим воювати. І останнє, що цікаво, оці ось 28 пунктів, про які говорилося вже скільки вже, тижні три, да? Вони ж з'явилися не від України, вони з'явилися не від США, вони з'явилися від Російської Федерації. Саме в цих перехопленнях невідомої сторони говориться про те, що Ушаков та Дмитрієв обговорюють, як їх передати американцям. Це означає, що у росіян все ж таки щось на них тисне ззовні, позаду, збоку, що змушує їх починати хоча б такі нерішучі, але перші спроби якимось чином домовитися і зупинити бойові дії. Це не означає, що вони повністю там притиснуті до стіни, але щось все ж таки вже є, і це є усвідомлені, на що погоджується навіть Путін, каже, що окей, давайте починати. Тобто, подивіться з іншої сторони, якщо все було б класно, добре, то нащо починати мирні перемовини? Дотискаємо. Це означає, що все ж таки не все так добре. Але що саме, поки що немає розуміння.
От і я тієї ж думки. Пропоную ставити тут три крапочки, обговорювати в наступних ефірах всі апдейти. Дякую вам за цю розмову, пане Іване.
Дякую вам дуже.
Спасибі. Глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, чим ви погоджуєтесь, про що готові дискутувати. Будь ласка, запрошуємо, ми все радо читаємо. Будьте з нами, до зустрічі.